В Україні знову активізувалася шахрайська схема, пов'язана із підміною ку ар-кодів у загальнодоступних місцях. Зловмисники використовують фішингові сайти, щоб отримати дані банківських карт громадян. Про це повідомили двадцять п'ятого лютого на фейсбук-сторінці Кіберполіції України. І детальніше про це, а також про поширені шахрайські схеми в інтернеті, далі говоримо із начальником відділу протидії різновидам онлайн-шахрайств Департаменту кіберполіції Національної поліції України Олександр Ульяненков з нами на зв'язку. Вітаю вас.
Вітаємо.
Доброго дня.
Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, як от підміною ку ар-кодів можуть шахраї заволодіти вашими грошима?
Ну, так як ми перебуваємо з вами і існуємо так в інформаційному суспільстві, яке стрімко розвивається, і в цьому плані розвиваються наші злочинці. Вони видумують більш якісні технологічні способи комунікації з нашими громадянами, не тільки там в мові переписки або в телефонній розмові, але такими способами, як, наприклад, сьогодні ми обговоримо, це ку ар-код. ку ар-код – це спосіб донесення тої інформації до громадян, після чого вони переходять за або сканують цей ку ар-код, і цей ку ар-код має собі фішингове посилання, в залежності від того, з якою метою взагалі він був розміщений. Якщо це для оплати певних послуг, це значить буде оплата перших певних послуг. Якщо це для реєстрації або подання певних заявок, то значить посилання і мета самого фішингового, фішингового сайту буде компрометація ваших облікових даних. Тобто такий спосіб зараз комунікації розвивається нашими шахраями.
Окей, а як тоді вберегтися, оскільки це дуже зручний інструмент, коли ти в кав'ярні або будь-яку іншу послугу отримуєш, просто навести ку ар-код, оплатити послугу?
Знову ж таки повертаємося, що це спосіб, сама схема, та, що в нас більш загальна, це фішинг, тобто е, мета самого шахрайства – це видати офіційний сайт за, е, вірніше, видати шахрайський сайт за офіційний, щоб людина, нічого не передбачаючи, ввела або реквізити, або свої персональні дані, або будь-яку інформацію, яка може бути потім використана нашими шахраями для шахрайства. Якщо ми говоримо про розміщення ку ар-коду, наприклад, в закладах харчування, якщо це перегляд певної інформації про заклад, там, наприклад, меню, або в кінотеатрі там, перегляд до афіші, то, в принципі, нічого тут страшного немає, тому що ну, само по собі посилання буде вас направляти тільки на візуальний контент, да, на саму афішу або на ціни у меню. Якщо ми говоримо про безпосередню оплату, наприклад, за парковку, то в цьому плані треба в першу чергу звертати увагу на де розміщення це, цей ку ар-код, там біля парковки, а може взагалі цей ку ар-код не має відношення до того паркування або до того, до тої послуги, яку ви хочете оплатити. Як, як, яка його якість в першу чергу, чи не наклеєний він вже на попередній ку ар-код, який був розроблений власником, чи вже коли ви сканували ку ар-код, чи відправляє вас на сайт оригіналу, якщо ви раніше ним користувалися, звертати увагу на U R L посилання, чи немає там помилок, чи немає там невідповідності. При цьому у вас має бути, як і ми завжди говоримо, налаштування вашої операційної системи, браузера, щоб він сам вас може попередити, якщо у вас ну, нормально налаштована операційна система, попередить вас про те, що є певні заборони і застереження від самого браузера, що це посилання може бути шкідливим. І обов'язково ми звертаємо увагу на те, що саме походження і звідки ви отримали цей ку ар-код і де ви його побачили. Саме місце його отримання і сканування – це дуже важливо, тому що на це треба звертати увагу.
А от мені якраз цікаво, щоб ви проілюстрували і розказали і навели приклади взагалі, де найчастіше зараз намагаються розміщувати ку ар-коди і де люди найчастіше ведуться, скажімо так, переходять і в результаті попадаються в руки шахраям.
Де найчастіше, ну, так як ми говорили, що сам смисл шахрайства – це заволодіння грошовими коштами громадян. Тобто це будуть всілякі види оплат, наприклад, в громадському транспорті, в паркуванні, в оплаті, вже якщо ми говорили про зак-, про в закладах харчування, тобто там, де безпосередньо ви маєте за щось заплатити. При цьому повернемось до того, на що треба звернути увагу, саме на інтерфейс, куди вас буде перекидуватися посилання і які у вас будуть вимагатися дані. Тобто не завжди весь весь перелік інформації, про яку вас будуть запитувати, він не потрібний для онлайн-платежу, там може бути тільки потрібна картка там і, наприклад, сі ар ві-код, але ні в якому разі ні ваш номер телефона, ні номер машини, ні місце проживання такого, ні додатковий код, який вам прийде для проходження двофакторної авторизації, в реальних сайтах цієї інформації не потрібно. Тобто звертати на цю увагу, тобто саме яку інформацію вас буде запитувати цей сайт, після чого, коли ви перейдете, і надавати її чи ні вже будьте обачними.
Пане Олександре, які ще є схеми от, крадіжки даних українців, а також, зокрема, і фінансових даних?
Основні чотири, ну, одну ми ж з вами проговорили, це фішинг, просто є і різні способи направляння цього безпосереднього посилання, це вже ку ар-код, як ми проговорили, це може бути спам-розсилка, це може бути просто введення вами в браузері в пошуку там тої чи іншої інформації, вам буде Ну, там в топі з'являються ті сайти, які ви шукаєте, але вони будуть схожі на оригінал тільки там першою сторінкою та інтерфейсом, але по наповненню, по інформації, яку, ну, яка там має бути, воно не буде відповідати дійсності, при цьому буде ряд помилок, як я вже казав, в U R L-посиланні mm-hmm. безпосередньо різні протоколи, захищені, не захищені, тобто на це треба звертати увагу. Це щодо фішингу. Також нам залишається зараз недоставка товарів, тому що <clears throat> з розвитком, як ми вже говорили, інформаційного суспільства, маркетплейси, надавачі послуг все роблять для того, щоб ми віддалено могли користуватися їхніми благами, їхніми послугами, там купівля товарів, не виходячи з своєї квартири. Тому купівля-продаж або отримання послуги, там бронювання, відпочинку, оренди житла, оренди машини, все це зараз теж нікуди не ділося, і на це треба звертати увагу. <clears throat> Друге, третє, це дзвінки з банка. Да, дійсно, порівнюючи з минулим роком, вони значно зменшилися, але такі факти є, що телефонують як під приводу фінансової установи і випитують інформацію персонально наших громадян також. І до цієї категорії можна віднести і дзвінки від, під приводом оператора мобільного зв'язку, де теж випитується інформація з метою доступу до особистого кабінету того чи іншого оператора, після чого буде зміна вашого фінансового номеру. А як ми знаємо, якщо відбулася зміна вашого фінансового номеру і перевипущена ваша карта, це вже дев'яносто відсотків доступу до вашої облікової інформації в віддаленому керуванні рахунками, якщо вони у вас зареєстровані.
Пане Олександре, тільки
Ну і останнє – це прохання.
я хотів уточнити стосовно цього моменту, про який ви згадали, зміна фінансового номеру, але тоді шахраї теоретично мають мати доступ і до вашої банківської інформації, тобто вже як мінімум один раз ви цю інформацію кудись злили.
Так, так. Вони просто потім роблять рандомні обдзвони до фінансових установ, і, як ми знаємо, якщо ви зареєстровані, наприклад, в приваті, нікого не рекламую, і вам автомат сам відповість, там, Олександр, Іван, доброго дня. Значить, відповідно, ви вже там зареєстровані і, відповідно, можна запустити процедуру відновлення доступу до вашого облікового запису. Mm-hmm. От це і є сама схема цього злочину.
Пане Олександре, так, так, продовжуйте.
Ну і останнє це... Так. Ну, остання схема – це прохання про допомогу. Наші громадяни хочуть і завжди допомагають рідним, близьким, небайдужим і в залежності від ситуації, але не завжди наша з вами допомога потрапляє адресату, тому що перед цим був скомпрометований аккаунт тої людини, яка просила про допомогу або в соціальних мережах, або в меседжерах, і якоби від неї приходило це прохання, але перед цим аккаунт був скомпрометований і підконтрольний шахраям.
Пане Олександре, з з попередніх ефірів пригадую, що от якщо говорити про дзвінки шахрайські, то часто вони а, здійснюються е, ув'язненими із з місць перебування а, виконання їхнього покарання.
Це щодо основних.
А, чи можете розповісти, чи вдається в таких випадках знаходити, відслідковувати шахраїв і, можливо, навіть повертати вкрадені кошти у людей?
Так, звісно, як я вже говорив, даний вид шахрайства, він набагато зменшився порівняно з минулими роками. Це наша спільна робота всієї системи правоохоронної при взаємодії установ виконання покарань. Ми значно зменшили, так як і обмежили ресурси їм здійснення такої діяльності щодо як і дзвінків, так і по виводу коштів. Тому цей напрямок на сьогодні не такий популярний серед шахраїв, але він має місце. І багато гарних реалізацій в минулому році ми мали і в, з числа <clears throat> тих осіб, які перебувають в установах виконання покарань. Так, і повернення коштів нами теж здійснюється в законному порядку, але це просто що шлях треба проходити, він не завжди швидкий.
Тому ми звертаємось до наших глядачів. Будь ласка, не нехтуйте своєю інформаційною безпекою. Варто про це подбати, поставити подвійну аутентифікацію на свої застосунки, не ділитися інформацією в інтернеті з усім світом і точно не переходити за незрозумілими посиланнями і Q R-кодами. Я вам дуже дякую за те, що ви доєдналися. Олександр Ульяненко, начальник відділу протидії різновидам онлайн-шахрайств Департаменту кіберполіції Національної поліції України, був з нами на прямому зв'язку.